Доброго всім дня чи суток. У мене зараз 5 годин вечора. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у мене таке маленьке відео, називається «Хом'як замахерився». Придбала я собі отакенні три здорові, одна, верніше, дуже здорова, а дві маленьких бабіни махеру. Склад в них написано був такий: до 35% мохер, до 25% меринос і до 40% інші якісь состави. Які там состави, я не знаю, але я вам зараз покажу кожну бабіночку трошки ближче. Поки строїлася знімати, виглянуло було сонечко. Я ж давай бігом до віконця. Стала знімати, сонечко знов заховалось. Ну, надіюсь, що вам буде все видно. Оце перша бабіна, але колір, кажу зразу, дійсно показує тільки отакий. Оцей трошки темніший, і оцей такий приглушений, такий, я не знаю, як його правильно сказати. Він на камеру яскравий, а так він ні, він такий, як темна-темна малина. Оце отака темна малина виходить. І оце перша бабіна в мене, дивіться, яка отака завбіжки. Зараз я вам покажу етикеточку. Господи, так, погано видно. Не знімаю на столі, бо погано щось фокус не ловить. О, ловив. Оце така в неї етикеточка. Ниточка в неї не шнурочок. Бачите, який зараз, підождіть, фокус. О, не шнурочок, ні. Ниточка складена із багатьох ниточок. Бачите, отака вона. М'якусенька, м'якусенька, дівчатка, зовсім не колиться, ніде нічого. Це щось буде моїй дочки. Вона також на нього око кинула. Сказала, в'яжи мені. Але щось саме я ще не придумала. Ну, я ж такий хом'як, грибу собі й дитині. Це ж моя така дурна болячка. Так що отака, ну не такий колір зовсім. Колір такий, дівчатка, ну як темно-темно малиновий. Даже не знаю, це якщо фокус не лове, то колір показує вірно. Як оце лове, то оце отакий. Оце моя перша така, бачите, бабінка гарна. Так, скажу зразу, де я беру. Ви завжди питаєте, де я беру. Я вам і розповідаю. Я беру в одному тому самому магазині. Знайшла я його зовсім просто. Забиваєте в інтернеті «купить пряжу в бабінах в Україні», і вам вони випадають. У мене порада одна. Називати не хочу. Не хочу робити ні реклами, ні антиреклами.
Дивіться магазині ті, де продається тільки бабінна пряжа. Якщо от сама бабінна пряжа, то, як правило, там ідуть ціни адекватні. І якщо ви бачите внизу посилання, номер телефону на Viber або на якийсь інший там Telegram чи що, обов'язково заходьте. У них всі розпродажі йдуть через Viber, через Telegram. Оце отака моя перша бабіна. Друга бабіна в мене буде оце отако. Боже, сонечко зайшло, ну нічого. Колір, дівчатка, отакий. Бо тут він яскравіше показує, а тут він темніший. Ну, він такий, з якимось фіолетовим таким. Бачите, як така отлів, чи як я правильно не знаю. Тут мені вроде наче б шнурочок. Зараз як отак не пойму. Ну, воно таке махровеньке. О, бачите? Таке шнурочок, не шнурочок, непонятно що. Але ниточка, я вам зразу кажу, м'якусенька. Де ж той фокус? О, м'якусенька страшне. Ниточка дуже гарна, дуже класна. І зараз я вам попробую засняти. Отака етикетка. Хто розуміється, дивіться, будь ласка. Оце така пряжа. Це я її купила. Боже, щось в мене з фокусом. Купила, думала або собі, або щось хлопцям, ну не знаю. Поки що не знаю, просто мене підкупив колір. Дуже ж таки мені сподобався. Гарненький він такий. І для хлопців підійде, для дівчаток підійде. У мене ж і син, і невістка, і дочка з зятем. Ну, в общем, є кому в'язати, аби тільки носили. І остання третя бабіна, дівчата, отака огроменна. Вона така, от колір, да, який є, такий він вам і передається. Кажу зразу, на цю бабінку в мене вже є одне замовлення. Мене замовили кардиганчик. Сказали, з такого кольору. Завтра я візьму нитку, обмотаю трошечки, піду покажу. Якщо все дійсно підходить, то почну в'язати, але почну в'язати трошечки через тиждень. Якщо їх так... О, оце дивіться, етикеточка цієї бабіни. Опять фокус десь дівся. Ну, де ж ти гуляєш? В общем, не можу вловити. Вловила. Така етикетка. Ниточка тут. Дивіться, яка, боже, теж, ну, така наподобі, як ото сиренєва. Оце бордова та з багатьох. Та що ж з цим з фокусом? Бордова та з багатьох ниточок зв'язана, чи то є сплетена. А ці такі ось, бачите, такі вони гарненькі-гарненькі. Ну, м'якусеньке, ніжнятинка та сама. Так що на оцю бабінку в мене є замовлення. Буде кардіган людині, дівчинка, ну, дівчинка, жіночка, маленька, худенька, зв'яжеться дуже швидко, я все вам буду показувати, розказувати. Так що бабіна огроменна.
Ой, і брала я цей махерчик по 500 гривень за кілограм. Вихватила я його, бачу, в них там ще залишки є, але таких кольорів вже немає, такі простенькі. Так що мій хом'як замахерився. Поки махеру хватить, тоненького в мене багато, різного кольорового такого. А товсті, якщо чесно, це перві мої такі покупочки товстого махеру. Буду в'язати, буду пробувати, це тільки-тільки докупила. Ще скажу, заранше буде в мене ще покупка, до мене їдуть ще бабінки з кашеміром. Ну, там маленький процент, 5% кашеміру, але ж вони їдуть. Душу гріє страшне. Саме головне, щоб, як я колись дівчатам писала в чаті, мумію ніхто з цих ниточок в мене вдома не зробив. А так все нічого. І ще хочу вам показати ще одну покупку. Є в нас така магазин сіть, на нашій стороні вони точно є. Називається Аврора. Так от, дівчатка, як вам в нашу Аврору завезли отакі китайські спиці по 24 гривні. У мене вони є на оцьому тросику. Ну, ви самі знаєте, якщо багато процесів, то обов'язково треба, щоб не одна пара була спиць. Чесно скажу, ще не провіряла з нашими, який розмір. Ну, я так приблизно глянула, десь, мабуть, троєчка, двоєчка, 2,5, десь, на мою думку, отак. Ну, може, 3,25. Оце дев'ятка самі товстіші, потім йде трохи тонше, а тоді йде трошки менше. Не розпечатувала ще. Зайшла, дивлюсь, спиці повикладали, ціни не було, пробила я на оцьому ж їхньому, не знаю, як називається, то по 24, там по 24 гривні таке, як вроді. Так я собі прикупила ці спиці. Дівчата, біжіть в Аврору. До речі, там ще якісь пувички навезли такі різнокольорові. Хто діткам в'яже, саме то. Ну, я ще не ходила, пувички не бачила. Це я, мабуть, чи в понеділок, чи в вівторок була. Думаю, заразом покажу вам таку свою малесеньку покупочку із спиць. До речі, Аврора, я мала честь там робити один рік, мабуть, років 5 назад. Якщо у вас трапиться, що туди на роботу, йдіть, не бійтеся, дуже справедлива, дуже чесна фірма, як так можна сказати. І відпускні, лікарняні, все є, все виплачують. Ну, зарплата там, звісно, мінімалка, але з преміями, з усім. Ну, при наявності нічого робити можна. Так що, якщо трапиться, можете спокійно йти, не бійтеся ту Аврору, вона нормальна. До відношення до людей там нормально. Оце такі мої, дівчатка, покупки на сьогодні. Пізніше викину, як приїдуть, викину, господи, покажу вам свій отой кашемірчик. Там буде також декілька бабінок. Одна взята по акції, тому що як грязна, ну, така хороша ціна була, бабінка просто грязна, думаю, постирається, нічого не буде. Оце отаке, оце така моя ніжнятинка, ніжнятинка. Бачите, сонечко вийшло, але все одно кольору тут Ну, оце отакий показує, але ще трошки темніший, такий, як темна-темна малина. Даже не знаю, як вам показати. Ні, не показує колір. Оці дві правильно передаються. Зелена так взагалі точно в точно. І оце така сирень така гарненька передає. А оце ні, це яскравіше. Ну нічого, зато є. Так що, на все добре. Дякую, що мене дивитесь, що підписуєтесь. Я вас всіх люблю, стараюся всіх українських блогерів, наших в'язалочок дивитися, писати коментарі. Не завжди вчасно це виходить, ну, вибачте, співаю, стараюся до всіх зайти, до всіх у гості навідатися. Всього найкращого, миру, добра, ми переможемо, ми є велика Україна. До зустрічі на новому моєму відео.